Пам'яті захисників кордону до Дня прикордонника, який відзначають в Україні тридцятого квітня, у Борисполі на Книшовому меморіальному парковому комплексі відкрили першу алею пам'яті героїв-прикордонників. Висадили декоративні верби та встановили пам'ятний знак на білому мармурі.
Ми відкриттям цієї алеї хочемо подякувати нашим всім героям-прикордонникам, які віддали найцінніше в своєму житті. Це алея також пам'яті всіх героїв-прикордонників, які сьогодні в строю, які сьогодні виконують бойові завдання. Це алея пам'яті прикордонників, ветеранів, які теж в строю з нами, які поруч завжди нам допомагають, підтримують, навчають і своєю присутністю, і своїми, своїм досвід, свій досвід нам передають.
Разом з тим, бориспільський міський голова Володимир Борисенко з прикордонниками О К П П «Київ», прикордонниками-ветеранами та районним управлінням поліції висадили на алеї десять дерев. Захід відбувся в рамках акції «Озеленення України», зазначає представник благодійного фонду «Серця свободи» Вадим Парасочка.
Це мільйон дерев, які висаджуються по всій, по всьому світу. І головне завдання цієї акції – збір коштів на наші дрони для захисту нашої вітчизни.
Такими діями працівники О К П П «Київ» хочуть показати свою повагу як до прикордонників, які зараз стоять в строю, так і до ветеранів, зазначає начальник О К П П «Київ» Олег Трофіменко.
Це традиції. В прикордонників завжди були традиції. Прикордонники мають дуже велику історію, історію створення і відомства, і історію створення взагалі прикордонних військ України. Для нас це традиція, це те, що в нас в душі, те, що в нас в серці. Без традиції, без історії немає майбутнього.
Як зазначає Володимир Борисенко, ми маємо пам'ятати про полеглих захисників і піклуватись про живих. Тому наприкінці заходу вручив кращим прикордонникам О К П П «Київ» подяки міського голови.
Дозвольте мені цей урочистий день напередодні Дня прикордонника України відзначити найкращих за поданням вашого командира в нашому О К П П «Київ». До подяки міського голови запрошується Посоховій Наталії Сергіївні. Дякую. Овдієнко Ірині Анатоліївні. Дякую.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.